Нет, нет, нет,
Говорить, уметь он пить
А может
нет.
водку или
быть, а может быть, а
Мы, смотрите, мы
не умеет.
потом вот эти вимоги.
зафиксировали. Давайте так, чтобы мы потом не перескакивали, когда мы будем разрабатывать задания, чтобы мы не перескакивали. Значит, смотрите, э, в распоряжении прописано професійні знання, вимога знання законодавства.
Я, конечно, все-таки, я, конечно, хотел бы расставить последовательность.
Вот. Конституция Украины, это мы проверили, да, проверили. У нас остается знання спеціального законодавства, да?
Ощущение, что комиссию не надо, ну, у мене таке ощущение. Да, вот правильно я? Таке ощущение, що комісію
Місцеві державні адміністрації. Вот. То есть вот это мы проверили.
Підійшов, ви ставите на баран, отвечаю.
У нас пошло дальше.
Я вже підійшов, вони вже тут. Пішла.
Знання спеціального законодавства, що пов'язане з завданнями та змістом роботи державного службовця відповідно до посадової інструкції.
Нам лучше взять вот эти всю, все вот отсюда и, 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 и по каждому пункту оценивать.
Теперь не вопрос. Дальше, дальше, дальше. Э, Компетентні, компетентні вимоги. Вот читаем.
Мы берем, мы, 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 мы берем все вот эти професійні вимоги, вот их семь пунктов, и професійні знання тоже три, четыре, пять, шесть, семь пунктов.
Професійні здібності. Нема питань. Справа, справа в тому, що
Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, хто ви є?
Депутат обласного совета.
А що ви робите на конкурсі?
А я не на конкурсі. Ми зараз, ви, ми, ми вас теж, ми, ми вас теж запрошуємо прийняти участь.
ми спілкуємось, долучаємо, будь ласка.
Ми слухаємо вас, ми просто не розуміємо, чому ви тут ведете конкурс, чи що ви, які ви заходи.
Ми зараз, ми вас теж запрошуємо, не тільки мене, а й вас теж.
Мы не, никто конкурс не ведет.
Всіх.
А хто ви, що ви, чи яку зараз функцію ви виконуєте?
Зараз конкурс не йде. Ми зараз розробляємо.
З посиланням на закон України про місцеве самоврядування, скажіть, будь ласка, які повноваження ви виконуєте?
Скажіть, будь ласка, ви
Я не до вас звертаюся. Скажіть, будь ласка, які повноваження ви виконуєте за законом?
Ми будемо спорити чи проводити?
Все, что в рамках закона о местном самоуправлении, вот
Представьтесь вы кто вообще?
пресса, попросите представиться, пожалуйста.
все вот в рамках этого закона я действую.
На підставі що ви яку функцію зараз
Вы можете
Е,
виконуєте?
представиться, кто вы и что вы здесь делаете?
якщо ви хочете,
Скажіть, будь ласка, яку функцію ви зараз виконуєте?
вас запрошую сісти за цей стол.
Я сяду.
От ви виконую цю
И мы вам
Я сяду,
функцію.
расскажем.
пане Дерев'янко. Скажіть, будь ласка, яку функцію на підставі статті закону якої ви дієте?
Вот. Для этого, для этого, чтобы не было вот этих э, вопросов, давайте конкурсная комиссия сама, а мы будем сидеть в сторонке и молчать.
Абсолютно вірно, не заважайте працювати конкурсній комісії.
Вот это, это мое предложение было изначально.
Будь ласка, присядьте тоді до залу.
Да, поэтому, поэтому давайте так. Мы, я это предусмотрел еще.
А, Скажіть, будь ласка, вам не важко попередити своє прізвище, ім'я по батькові, повідомити і посаду?
Я громадський діяч, моє прізвище Ткаченко Неоніла Анатоліївна. Дію на підставі статті двадцять першої Закону України про протидію корупції. Пане Дерев'янко, прошу зайняти е, глядацький зал цього заходу.
Да, да. Это у меня было предложение изначально, то, чтобы вы было.
Будь ласка, присядьте до зали.
Так, одну секундочку.
Е, Справа, справа в
Знаки отклеил.
Будь ласка, присядьте до
тому, що
Давайте мы не будем...
зали.
Леди, послушайте сюда. Громадських діячів у нас много. Тут все громадські діячі.
Державною мовою, будь ласка.
Значит, секундочку, послушайте. Не надо.
Державною мовою, будь ласка.
Это оставьте для пионеров.
Божа, будь ласка, державною мовою.
Значит, послушайте. Я с
Я